Вітаю, друзі ножемани! Огляд чергового ножа на моєму каналі. З вами Polikarpovich, і сьогодні це у мене буде Spyderco чи Spyderco. Неодноразово я казав, хто слідкує за моїм каналом, той має бути в курсі, що Spyderco мені чомусь не подобається. Але це, власне, той випадок, коли на картинках, на відео не подобається, а взяв в руки і як сподобалось, що прямо не хочеться відпускати. І це зараз мій EDC-шний ніж. Це ніж Endura 4. В чорному кольорі, напівсерейтор, зроблено в Японії, можна бачити на коробці. Ну, власне, про все зараз детально в огляді. А хочу одразу сказати, що придбати такий ніж можна в інтернет-магазині Fonariki, ну, чи там ліхтарики.com.ua. Коротше, посилання буде в описі, де можна придбати даний ніж. Рекомендую даний магазин. В принципі, все швидко оформлюється, швидко відправляється, все класно, продукція оригінальна, класна, якісна, є хороший вибір. Тобто, ну, переходьте по посиланню, можете з усім цим і там ознайомитись. Ну, а я, власне, і починаю огляд на ніж Spyderco Endura. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Як завжди, спочатку коротенька розпаковка і огляд упаковки. Тут логотип жука, напис Spyderco, Spyderco, Made in Japan, що класно, ножі, аксесуари Golden Colorado USA, ну типу бренд американський, робиться в Японії, що також круто. Тут щось написано, що Spyderco Trademark Round Hole, дірка, типу ліцензована, <laughs> коротше, Spyderco. Висока продуктивність, якась типу крута ергономіка, Superior Blade Steel, найкрутіша сталь на клинку. Є наклейка Made in Japan, Endura 4 BK, frn BK, VG10 PS. Так, все, відкриваю, виїжджає як шухлядка. Ніж знаходиться в ось такому пупирчатому пакеті, я його дістав, тому що я ним вже користувався трошки. Ще додатково в комплекті є поролончик, є ось така книжечка з інформацією про виробника, про варіанти ножів, про гарантію і ще всякими там різними інформаціями. І є ось така невеличка наклейка, що класно, люблю наклейки. Crafted for Life, Spyderco, Golden Colorado USA Earth. Земля. <laughs> Прикольно, Колорадо, Америка, земля. Так, добре, сам ніж Спайдерко. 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 Коротше, забув, як правильно, неважливо. Оглядаємо сам ніж, повністю чорний колір, як я люблю, виглядає дуже круто, стильно, модно, молодіжно. Руків'я з frn, це Склонаповнений нейлон, якщо я не помиляюсь. Коротше, це, ну, типу пластик, полімер. Досить міцний має бути, дуже давно вони вже використовують даний пластик, типу проблем з ним ніяких немає. Він легший за G10, в цьому типу його перевага. Тут у нас логотип Spyderco Endura 4 написано. Є ось ця, як це назвати, я не знаю, не насічка, а така вона як луска, типу виглядає, і розходиться в різні сторони від логотипа, що прикольно і насправді є в цьому сенс, тому що коли ми тримаємо ніж тут, він у нас не висковзує з руки, тобто насічка нам дає супротив певний, а з цього боку насічка навпаки впирається, коли ми щось, наприклад, будемо проколювати, то впирається нам в палець, ніж не буде рухатись туди. Коротше, це от прямо продумано, класно зроблено. Тут бачимо шматок леза, на якому також жук, логотип Spyderco, спайдирка їхня фірмова ліцензована. Також тут можемо бачити по три отвори, це для переставляння кліпси. Ось вона сама кліпса, чотирьохпозиційна, можна переставляти tip up, tip down на ліву, на праву сторону. Кому хто як забажає, так можна і ставити. Ну, єдине, що там, не знаю, перпендикулярно не можна її поставити, а так, в принципі, у всіх положеннях вона може встановлюватись, що є добре. Також тут є темлячний отвір, досить тоненький, подвійний паракорд туди точно не пролізе, але ну вже як є. Кліпса, до речі, на трьох гвинтах під торкс. Далі 1, 2, 3, ще 4 гвинти під торкс, вони з'єднують у нас всю цю конструкцію докупи, і також осьовий гвинт, він також під торкс. І всі гвинти, вони тільки з одного боку, з іншого боку, типу, як, ну, виглядає як заклепки, що також прикольно, навіщо робити гвинти з обох сторін, навіщо робити стяжки, коли можна зробити ось так. Ну, типу, це класний варіант, як на мене. Конструкція, як можемо бачити, повністю закрита, тобто backlock, я не пам'ятаю, можливо, цей замок якось по-іншому в них називається, але, ну, по суті, це ж backlock. Далі йде такий великий backspacer, також з того ж пластику, що і руків'я, який повністю, в принципі, закриває весь той простір. Що ж, тут також є ось такий логотип. Відкриваю ніж, можемо одразу бачити Seki City Japan, можемо одразу бачити, що це напівсерейтор і що спуски не від обуху, тому що є декілька різних варіантів клинків у ножів Endura 4 від Spyderco. Ну, тут, власне, бачимо гравіювання Spyderco і сталь VG10. Так, щодо варіантів, яке може бути лезо, можуть бути спуски від обуху і плейнове загострення, ну, мабуть, один з найпопулярніших видів клинка. Але, на жаль, в чорному кольорі я знайшов тільки ось такий варіант, напівсерейторний, і спуски, ну, відносно в нього невисокі. При цьому він такий міцний, досить міцне у нього вістря, ну, як мінімум міцно виглядає.
І ним прямо можна щось і поковиряти, щось подлубати, поколупати. Зведений він також не дуже тонко, можемо бачити, що і підводи досить великі. Тобто існує ще версія плейнова з ось такими спусками, і існує ще версія повністю серейторна. Також є з сатином, якщо не помиляюсь, фінішом. Ну і тут якесь чорне покриття, яке, до речі, буде стиратись. Я не знаю, як там уже зараз передасть камера чи ні, але є вже певні потертості ось в цьому місці, в цьому, ну і з іншого боку також в двох місцях є потертості. Цими місцями він трошечки контактує з руків'ям, тобто в руків'я він заходить дуже щільно, тут зазору прямо немає, і ось в цьому місці і в цьому місці він дещо притирається. Також наступний момент хочу сказати, що конструкція не дуже є міцною і досить легко ось так пальцями ми можемо прогинати. Там всередині знаходяться металеві лейнери, вони перфоровані для зменшення ваги. Ну і ще замок, беклок, в принципі, також можете побачити, я не так багато ним покористувався, але тут уже на ось цій грані трошечки фарба ця витирається. Нічого критичного, мені це навіть більше подобається. Добре, пес би з ним. Є насічка на рукоятках ближче до клинка, досить така агресивненька. І на самому клинку, на ось цьому підвищенні також є насічка, також досить агресивна, тобто пальці прямо впиваються в неї і ніж ми утримуємо дуже і дуже надійно. Плюс саме руків'я також ергономічне, там щось було на коробці написано про якусь там суперкруту ергономіку, то так, дійсно, ергономіка у даного руків'я класна, продумана, руків'я у нього велике. Відносно клинка можна сказати, що в принципі воно навіть більше, ніж хотілося б, але в руку лягає досить добре. Бачимо, що є ось такий запас, тобто якось по-різному можна буде ніж перехопити. Для моєї, ну, плюс-мінус середньої руки можна по-різному ніж брати, по-різному утримувати. Все зручно, все класно, насічки прямо не настільки агресивні, щоб бути дискомфортними, але цілком достатньо їхньої агресивності, щоб надійно утримувати ніж в руках. Це круто, це прямо, ну, я б сказав, збалансовано, мабуть. Тобто прямо, ну, видно, що все продумано, видно, що ніж над ножем думали, проєктували, а не просто зробили якусь там модель, аби була. Так, що ще можна сказати про відкривання? З відкриванням у спайдерків є питання. По-перше, ніж на шайбах, тут немає підшипників, і відкриватись він буде дещо не так, як ножі на підшипниках. І тут потрібно потренуватись. Є декілька варіантів відкривання. Це можна великим пальцем відкривати, і можна відкривати вказівним пальцем з цього боку за цей самий отвір. Але треба тренуватись. Коли я ніж вперше дістав з цієї красивої коробочки, то в мене <laughs> не дуже виходило його взагалі відкривати. Ну, але трошечки потренувавшись, воно, по-перше, притираються шайби, по-друге, трошечки натреновуєшся, потрібно правильно ніж утримувати, десь там додавати трошки інерції, десь там не додавати тієї інерції, і, в принципі, все класно. Фіджетабельність у ножа дуже крута, мені подобається. Ним прямо хочеться гратись, не хочеться випускати його з рук. Можливо, це перші враження, це моя перша спайдирка, ось така гарна, красива. І знову ж таки, на фотографіях він виглядає якимось взагалі, не знаю, дивно виглядає, такий якийсь у нього вигляд, чесно кажучи, не те, щоб непривабливий, я не знаю, він якось як якийсь падальник виглядає. Тобто є от у скіфа ніж вулчур, падальник, а це... А, стерв'ятник, перепрошую. А це Spyderco Endura, але вигляд у нього прямо як у стерв'ятника, і йому якось напрошується якась така назва. Не знаю чому, це суто в мене такі асоціації. В принципі, вашу думку <laughs> можете написати в коментарях. Але, тим не менш, він мені дуже сподобався, вже, не знаю, днів 3-4 на кишені його ношу, трошечки використовую, тому навіть певним досвідом користування зможу поділитись. Щодо користування все круто, закривається, до речі, ніж, що також класно, він впирається ось цим, ну, чойлом можна назвати, нам у вказівний палець, і, в принципі, щоб пошкодити палець, щоб на нього закрився серейтор, що буде ще більш боляче, ніж ріжуча крайка плейнова, тому що прямо зубцями буде попадати, потрібно якось неправильно утримувати даний ніж. Ну, тобто, типу, якось ось так. Якщо ми утримуємо вказівний палець там, де треба, то ніж нам на палець ніколи не складеться. Ну і далі просто вже за отвір його доводимо до закривання. Є ще купа інших різних варіантів відкривання, тобто і ось таким чином можна відкривати, і там, коротше, багато різних варіантів. Можна пробувати типу замком відкривати, ну, відкрити замок і далі інерційно, але в мене чогось так не виходить. Можливо, в даних ножах з даним замком так робити і неможливо. Так, що ж, по огляду, наче все. Можете ще раз поглянути на цього ножаку. Хочу сказати, що зовнішність мені дуже подобається. Чорне покриття з недоліків те, що воно затреться і буде виглядати непрезентабельно, але коли затреться, ну не знаю, мені подобається, коли от саме чорне покриття, хай воно там витирається, пес би з ним, але все одно чорні ножі мені подобаються більше, <laughs> ніж звичайні сірі. Такі от якісь у мене вже вподобання з цими ножами. Так, ну в принципі, можна переходити до якихось тестів порізу. Повторюю, що я ножем трошки користувався, але не багато, тому почнемо, як завжди, з паперу, продовжимо деревом і на дереві, власне, і закінчимо. Ну, власне, тести порізу Endura 4.
Заводське загострення буду перевіряти на звичайному папірці А4, і так як у нас, ну, типу, два різних загострення на ножі, це плейн половинка і половинка серейтора, то не знаю взагалі, чи буде серейтор різати папір. Зараз пробую плейнову частину. В принципі, нормально. Ні, трошечки рве. Ні, в принципі, коли саме цією частинкою прорізаю, то все окей. Різ махровенький, ну і в принципі, якщо придивитись, то буде видно там дуже велику риску, тобто заводське загострення, загострення з коробки, воно таке досить грубе. Пробую серейтор. Ну, серейтор, мабуть, папір взагалі не буде різати. Ні, ну серейтор <laughs> не ріже. Зате серейтором гарно різати нейлонові стропи. Наприклад, на деяких упаковках є такі стропи, які потрібно розрізати, то серейтором прямо класно зачепив, розрізав. Ну, а плейновою частиною можна різати все інше, що нам потрібно. Ну, власне, зараз перейдемо до тестів по дереву і подивимось, як він буде справлятись з дерев'яшкою. Соснова дошка, сама звичайна, з самого звичайного піддону. Пробую спочатку плейновою частиною. Деревина м'яка, відрізається прямо класно великими шматками. Ергономіка знову ж таки зручна. Ну, руків'я завелике, як я вже казав, але знову ж таки можна перехопитись іншим хватом. Пробую серейтор по дереву. Ні, серейтор по дереву взагалі не працює. Можливо, лівою рукою буде працювати. <laughs> Я не знаю, не працює. Плейн, що лівою, що правою рукою, будь-якою рукою нормально працює по дереву і, в принципі, питань немає. Тобто загострювати той самий олівчик без проблем. Загострити якийсь кілок, якщо буде потрібно, також без проблем. З цим ніж справиться. Але серейтор з деревом взагалі не працює. Мені хтось писав, я от не пам'ятаю точно хто, але писали, що серейтор класно працює по дереву. Ні, не класно. Але, знову ж таки, по ось цих стропах нейлонових, які досить міцні, то їх дуже зручно перерізати саме серейтором. Можливо, якісь там, не знаю, мотузки також теоретично має добре перерізати серейтор. Ну, коротше, напівсерейторний клинок — це така тема не дуже для мене зрозуміла. Багато на мультитулах використовують напівсерейторне загострення. Ну і тут вже ось такий EDC-шний ніж, також напівсерейторний, ну вже як є. Я ж кажу, що повністю плейновий був тільки сірий, якби був повністю плейновий в чорному кольорі, то я взяв би, звичайно ж, повністю плейновий. І тверда деревина, я не знаю, що це за дерево. Ого! Вгризається дуже агресивно, і він хоче от прямо такі великі шматки відгризати.
Але так як деревина тверда, то йому це важко робити. І знову ж таки, проблема в тому, що плейнове загострення у нас ближче до вістря, і коли ми, типу, намагаємось докладати великих зусиль, то ніж у нас виламується. Якби це був повністю плейн, а не було цього серейтора, то ось цією частиною клинка можна додати значно більших зусиль до стругання деревини. Бо, ну, в принципі, серейтор то стругає, але він <laughs> стругає дивно. Коротше, такі собі моменти. Але, знову ж таки, цей ніж, ну, особисто в мене це буде суто EDC-шний ніж, і дуже рідко EDC-шним ножем я буду стругати якусь деревину. А з звичайними EDC-шними задачами щось там розпакувати без проблем він справляється. Плюс він дуже класно, стильно виглядає. Тут уже, скажімо так, не відняти в нього цього. До речі, кліпса, не пам'ятаю, показував чи ні, є на ній також логотип, ось цей жучок спайдерківський. Що ж, давайте подивимось, як він буде виглядати на кишені, і в принципі можна буде переходити до якихось висновків. На кишені ніж має наступний вигляд. Кліпса у нас не глибокої посадки, досить велика габаритна і досить така велика частина ножа буде у нас виглядати з кишені. Але з плюсів такого варіанту, що темляк він також буде тут спокійно собі виглядати, якщо буде темляк, то буде ще й зручніше його витягувати з кишені. Проте витягувати його і так зручно за рахунок, знову ж таки, цієї насічки різнонаправленої. Коли ми його витягуємо, то він гарно чіпляється цією, ну не насічкою, цією лускою нам за палець, з цим прямо все класно. Кліпса, до речі, у нього не дуже туга, в принципі, і там така певна площина, де вона впирається в пластик, то пошкоджувати тканину теоретично він не має, в принципі, і вкладається, і знімається досить легко, це легенькі літні шорти. Дістали, за отвір відкрили, все, можна працювати, ніж готовий до роботи. Ну, прикольно. Скласти однією рукою також можна без проблем, в принципі, трошечки практики, і відкриватись, закриватись він буде хвацько і гарно. Ну і висновки, що я хочу від себе сказати про конкретно ось цей Spyderco Endura 4 напівсерейторний і про Spyderco в цілому. Перше, я неодноразово говорив раніше, багато де на стрімах, в якихось відео, може навіть говорив, що спайдерки мені не дуже подобаються саме через ось цей їхній отвір. Мені, в принципі, отвори в клинках не дуже подобаються. Тут він ще й такий великий, виразний і, ну, скажімо так, <laughs> навіть акцент є на цьому самому отворі, на цьому самому Холі, їхньому фірмовому та навіть запатентованому, якщо я не помиляюсь, воно мені не подобалось. Не подобалось воно мені візуально, на картинках, на відео, навіть на репліках. Також не дуже мені подобалось. І, в принципі, якихось великих очікувань у мене до цього ножа й не було. Але коли я його отримав, коли я його покрутив, потримав в руках, коли я навчився його хоч трошечки відкривати, це ще є ще куди рости, в цьому також є певний прикол, що ніж на підшипниках будь-хто, в принципі, зможе ним фліпувати, клацати і тому подібне. А ось з таким ножем на шайбах, з ось цим спайдерхолом, в принципі, з його ергономікою, тут треба трошечки майстерності. І оце насправді прикольно. От у мене майстерності, як бачите, не вистачає. Зараза, ще й <laughs> вколов собі пальця. Тому з цим треба трошечки навчатись, а зате, коли ви навчитесь, то він реально буде дуже крутий і, знову ж таки, фіджитабельність у нього на високому рівні, його приємно тримати в руках, ним приємно користуватись, приємно відкривати, закривати, клацати. Все-таки він класно виглядає, знову ж таки, на картинках воно не те, а от вживу, коли його бачиш, то прямо круто. Чорне покриття так затирається, так затреться буде негарно, але хай чорне буде затерте й негарне, ніж сіре. Мені все-таки такий варіант подобається значно більше. І в загальному ніж мені сподобався. Бачите, він мені навіть кров пустив прямо на відео. Не робіть так, як я серейтором трошечки вп'явся, ну то не біда. Сталь vg10. Не знаю, що про неї сказати. В принципі, ножів з такої сталі в мене немає. Spyderco дуже багато використовує саме цю сталь в багатьох своїх ножах. Також є варіанти, ну, як тієї ж самої ендури, так і інших моделей ножів Spyderco з більш дорогих порошкових, ну не тільки порошкових, взагалі з багатьох всяких різних сталей, що насправді цікаво. Тобто і сама по собі ось ця спайдерка, вона коштує, ну, в принципі, плюс-мінус адекватних грошей, там близько 6 тисяч гривень коштує даний ніж. Що насправді нормально для такого ножа, знову ж таки, якщо ми поглянемо на сучасних китайців, які там теж не з суперсталей зроблені, <laughs> але можуть коштувати ті самі 6 тисяч гривень, то мені здається, краще вже брати іменитого виробника Spyderco, ніж зроблений в Японії, ніж, ну, типу, вже легендарним можна його, мабуть, назвати, може й не можна його легендарним називати. Але, тим не менш, ніж класний, мені сподобався, він однозначно вартий уваги. І якщо хтось собі думав, Купувати йому Spyderco чи Spyderco, чи не купувати, то все-таки варто купувати. Якщо є можливість піти в фізичний магазин, помацати своїми руками, повідкривати, позакривати, то обов'язково потрібно ходити в фізичні магазини і помацати його там руками. Ну, а можна потім навіть замовити в інтернет-магазині, наприклад, в інтернет-магазині Fonariki, посилання на який буде в описі до цього відео. Я от єдине забув уточнити, чи буде працювати промокод на даний ніж. Якщо промокод буде працювати, то в описі я біля посилання напишу, що промокод дає знижку. Якщо промокод не буде працювати, то відповідно ви його там в описі і не побачите. Ну, на цьому, мабуть, все. Це мій перший Spyderco, але 100% не останній. Прямо, блін, щось в них є. І це щось мені сподобалось, я це щось починаю, скажімо так, розсмаковувати. Тому 100% ще один, два, а може навіть і три Spyderco з'явиться в моїй колекції обов'язково. А Endura 4 взагалі дуже крутий, навіть напівсерейторний, пес із ним, що він напівсерейторний. Якщо колись десь знайду плейновий повністю чорний, то візьму собі плейновий повністю чорний, тому що ця модель реально мені дуже зайшла. Класне ергономічне зручне руків'я, ну, типу 4-дюймовий клинок, тому, власне, і Spyderco, чи тобто Endura 4 називається, мабуть, так, це <laughs> мої здогадки, я не знаю цього точно, мені здається так. Але, ну, типу, середній ніж, знову ж таки, на EDC піде взагалі без проблем. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам про нього розповісти. Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почути вашу думку, власне, про Enduro 4 і про Spyderco загалом. Чи є у вас такі ножі, чи користуєтесь якимись, можливо, іншими моделями від даного виробника користуєтесь. Ну, буде цікаво почитати. На цьому все, друзі, буду закінчувати. Якщо є бажання та можливість, то ставайте спонсорами каналу, адже фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також підписуйтесь на мій додатковий канал, там огляди на різне спорядження, на ліхтарики і на всякі інші різні штуки, бо на основному тільки ножі та зброя. Також в описі буде посилання ще на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії тих ножів, про які знімаю відео, ну не тільки ножів, дещо раніше, ніж виходять, власне, самі відео. Тому там можна побачити такі в певному сенсі анонси. Ну і ті, хто є спонсорами другого рівня, ті отримують ранній доступ до нових відосів. Що ж, друзі, на цьому все. Був дуже радий вас бачити, хоча я вас і не бачу, але <laughs> тим не менш був дуже радий вийти на зв'язок. Дуже добре, що маю таку можливість. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте, всім всього найкращого, до зустрічі.